І всім привіт, з вами я, Dumhars, і це третій відос по Brawl Stars, в якому я буду апати собі двадцять п'ятий ранг на Деріалі. Представляєте, це так настільки жорстко і чітко. І ось моя перша катка. В ній мені прям дуже повезло, я б так сказав, бо зміг нафармити багато кілів. І це мій зараз буде кібермув, кібермув. Прикинутись мертвим. Но він, на жаль, не сильно вдається, за це я його грибаю. Но тут оп, easy кіли, easy кіли, easy money. Все правильно. Ну і зараз тут він надіється від мене втікти, но не-не-не. Ми його не пускаємо. Ми його доганяємо і добиваємо. Отак от. Кажуть, додомцю. Ну, тут, звісно, крінж, бо я спутав клона з справжнім, ну то таке. Мелочь. Як кажуть, неважливо. І тут зараз як кібер move, ай к'ю move зробити, тобто обійти противника, щоб зажати Грея. Оп, я думаю, зробити ривок. І оп, он съебался. Це колдун Ебучі? Oh my God. Ви розумієте, настільки мені повезло, що не он не напав на мене. <laughs> Так би я б зайняв топ три, а не топ два. Да. Обідно, що взагалі слився так-то. Ну, не судьба, як кажуть. І тут настав час другої катки. Це напряжений момент. Я йшов давити Шеллі, оскільки треба було не позичити в неї банки. Да, позичати дуже добре. І тут, на жаль, вони затімились. Oh my God, представляєте, вони відносяться до тих гандонів, які тімляться. І того я трошки бав з ними битися. Тому що це дуже погана ідея. Хто згоден, постав лайк. І як я тут помітив, що вони давять бідного Мортіса, то потрібно і з ним затімитись теж, оскільки це шанс них розібрати. Да. Це є класний план. Я б сказав, ідеальний. Тут зараз час було час забайтити його на ульту.
Oh my God, но він. А но він. Но він сикує, поняли? Він мене боїться. Да. Е, Бо оскільки я жорсткий, жор, е, жорсткий тип. Ну. Обидно, що тут Вальша приєднався, конечно, да, то таке. Розберуся. Ну, і тут, і тут чудом, чудом везе, що вони агряться на тих, а не на мене і не на мого Мортіса. І за допомогою цього ми опасаємося два на два. Я вирішив пропушити на нього, я зношу йому майже full H P, но тут оп, Мортіс мене скрисив. Oh my God. Is don't приятно, та ще й поставив дизлайк. Ну це ужас. Но місцями бувають такі катки, в яких тупо хочеться плакати, блядь. Бо це ти сливаєшся як рагуль, блядь, пиздец. Що навіть я музику не поставив. Тільки мені це сумно. Е, І тут проти мене грає персонаж, яким настільки легко попасти, що ого. Я від неї настільки отхватую, що то піздець. Таких піздлей давно не получав. І тому я вирішив потихеньку неї обійти збоку, оскільки це саме краща ідея. Щоб неї забрав інший, но в мене так і вийшло. Но тут, на жаль, на жаль, проти мене попався Честер. А оскільки Честера чуть-чуть багатенько урона, він мене роз'їбав в секунду. Но все-таки я получив плюс шість кубків, і я нарешті достиг і получив нового персонажа Емс, на якому я апну двадцятий ранг в наступних серіях.
I'm only here for the trophies.
Юху. І сьогодні час підбити підсумки. Ми апнули цілих, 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 цілих. Плюс чотирнадцять кубків. Да, я знаю, це жорстко.